В цій годині з нами в студії також Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Найперше, Сенат США в неділю проголосував за подолання останньої процедурної перешкоди і наблизив остаточне голосування законопроєкту про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, яке відбудеться найближчими днями. Про це пише Reuters. За остаточне голосування висловилися 67 сенаторів, 27 були проти, 18 республіканців підтримали законопроєкт після того, як Дональд Трамп, домінуючий республіканський кандидат на посаду глави Білого дому, розкритикував його, заявивши, що іноземна допомога має надаватися у формі кредиту. Разом з тим, після ухвалення Сенатом законопроєкт буде переданий до контрольованої республіканцями Палати представників, де на нього чекає невизначене поки що майбутнє. І от дійсно, на вашу думку, чого нам очікувати? Бо начебто зараз процедурне голосування пройшов, оце вже голосування також досить позитивний результат, 67 голосів, насправді доволі багато, як для такого законопроєкту, попри позицію республіканців, попри позицію Дональда Трампа. Але знову ж таки є ще Сенат і, власне, точніше, Палата представників, ну і республіканці, в які тримають більшість. Ну і ми розуміємо їхню позицію, ми розуміємо позицію пана Джонсона.
Ну, справа в тому, <clears throat> що від Сенату ми особливих перепон і не очікували. Про перепони тут, як ви вірно говорили, є процедурними. Тобто певна кількість республіканців вмикали процедури, які потребували б їх подолання, умовно кажучи, шістьма десятками голосів, при тому, що Сенат всього складається зі сотні сенаторів і віце-президент, якщо, відповідно, голоси діляться навпіл. Власне, проблема в нас основна – це Палата представників і спікер Палати представників Майк Джонсон, який з кінця минулого року, відповідно, торпедує ініціативи з приводу допомоги Україні, Ізраїлю, кордону, Тайваню. І тут, за великим рахунком, ми не маємо якихось змін, оскільки коли ми почуємо про наявність консенсусу саме в Палаті представників, коли Джонсон скаже, що він знімає всі свої, а там вже таки достатньо велика торба претензій до питання України, коли він скаже, що він її зніме, тоді можемо розраховувати на якісь позитивні новини. Тому що він, по-перше, може довго не виносити на голосування відповідне питання. В них, власне, скоро канікули знову у всього в цілому Конгресу американського. Він складається, глядачам нагадаємо, Сенат – це верхня палата американського парламенту, там 100 сенаторів, вони обираються по два від штату. Там на сьогодні продемократична більшість, пропрезидентська більшість і нижня палата, яка формується всенародним голосуванням в залежності від кількості населення того чи іншого штату. Отут ми маємо, відповідно, прореспубліканську більшість і, зокрема, спікер Майк Джонсон, він, по суті, є трампістом. В риториці Трампа сьогодні не звучить, що він готовий на компроміс, зокрема по питанню мексиканського кордону. Оцей проект, про який ми говоримо, він передбачає саме, відповідно, питання кордону в тій інтерпретації, в якій вигідна Дональду Трампу, і яка буде означати поразку, по суті, Джозефа Байдена.
Все, що говорить Байден, зокрема на зустрічі з Шольцем, також, на жаль, нам не дає підстав для оптимізму, тому що, по суті, він зазначив, що Європа на сьогодні, поки в Америці вирішується питання, коли воно буде вирішено, сам Джозеф Байден не зазначає, Європа має повністю закривати фінансування, яке, відповідно, здійснювалося на двох, тому що фінансування України плюс-мінус здійснювалося навпіл, відповідно, Сполучені Штати, Європейський Союз, і це логічно, тому що, власне, співставні розміри економік в цілому Європейського Союзу і Штатів, і на сьогодні ми половини не маємо. Крім того, на жаль, третя не дуже добра новина, що навіть за умови в тому обсязі підтримання фінансування України з боку Палати представників, підстав для цього сьогодні нема, ми не отримаємо повною мірою закриття питань державного бюджету. В нас все одно гуляє приблизно 1 мільярд доларів на місяць, і передусім це стосується забезпечення соціально-економічних питань, які на сьогодні потребує українська держава, український бюджет. Це і оплата додаткової мобілізації, це і пенсії, це і заробітні плати, починаючи від вихователів в дитячих садках, закінчуючи народними депутатами. І, коротше кажучи, сьогодні, на жаль, і наша влада не демонструє джерел фінансування, стверджуючи лише, що буде додатково контролювати, зокрема, митні надходження, зокрема, відповідно, різні податкові перевірки в тому числі, і, власне, збільшення надходжень до державного бюджету через відповідні внутрішні джерела. Тому ситуація поки складна, невідомо, коли в Штатах це все завершиться. Певні натяки вже, ну, якби Джонсон не демонструє таку повністю жорстку риторику і давно не згадують про те, що Байден має представити стратегію по Україні. Власне, на цьому наполягали з грудня місяця. Але не виключено, що коли відповідний проект закону потрапить в Палату представників, ми знову отримаємо всю ту риторику, яка звучала протягом декількох місяців на нашу адресу.
Так.
Добре, давайте тоді ще до Сполучених Штатів розбиратися, що там відбувається. Збурили, звісно, слова Трампа, європейських лідерів про те, що він буде робити. Буде заохочувати Путіна атакувати країни-члени НАТО, власне, які не будуть платити. Але тим не менше, заява прозвучала, на неї відреагував генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Ми знаємо, що, в принципі, відносини між Північно-Атлантичним альянсом і Європейським Союзом дещо не те, що напружені, але в Європейському Союзі є така дещиця переживання за те, що буде далі відбуватися, якщо до влади прийде Дональд Трамп, як будуть, власне, ці зв'язки забезпечуватися і продовжуватися в майбутньому. Що ви бачите з цих заяв і що ви розумієте?
В них в цих заяв довга історія, і насправді, якщо дивитися об'єктивно, абсолютна логіка в них присутня. Логіка полягає всього-навсього в тому, що він стверджує, що фінансування військового промислового комплексу, фінансування озброєнь, фінансування армій має бути на рівні 2% від ВВП. 2%. От Україна, щоб ми розуміли, вона сьогодні платить 50% від ВВП кожного року.
2%, враховуючи дійсні наявні військові загрози, це насправді не так багато. І Трамп ще під час своєї каденції в якості президента, він наполягав на тому, що, власне, Сполучені Штати платять більше, ніж всі інші 26 країн на той час НАТО, перепрошую, 29 країн НАТО разом узятих. І в цьому плані, ну, що він вимагає такого? Цього вимагає насправді і Україна, що європейці...
Тут не справа в тому, що він вимагає, справа в тому, якими методами. Ну, послухайте, пане Геннадію, говорити про те, що він буде заохочувати нападати на будь-яку країну, враховуючи те, скільки злочинів і вбивств робить Російська Федерація, ну це трішки не поєднувані речі.
Давайте подивимося з іншого боку. Якщо Європа, яка зобов'язана платити 2%, не платить навіть після того, як напала Російська Федерація на територію України, при тому, що є безпосередні кордони з країнами-членами НАТО, тими ж європейськими країнами, то що ще має відбутися для того, щоб Європа врешті прокинулася, запустила ВПК, розмістила замовлення і почала працювати на оборону свою? Тому логіка тут є, і це потрібно сприймати скоріше як риторичний прийом, так, екстравагантний прийом, але все одно, ну, умовно кажучи, зібралися люди кудись разом поїхати, домовилися, що паливо будуть скидуватися по ходу, але ми їдемо, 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 а платить один, умовно кажучи, або платить неспівмірно один. І він каже, що, ну, всі вийдуть з цього чудового транспортного засобу, якщо ми не будемо дотримуватися наших домовленостей. Бо Європа, вона також розуміє, що вона, по суті, не хоче зменшувати соціальні гарантії, зменшувати рівень, відповідно, бюджетних витрат на щось інше, крім оборони. І при цьому думає, що так буде продовжуватися далі. Тому що якщо ми подивимося риторику Трампа там приблизно зразка там 2017 року, він казав, що не зовсім справедливо, що європейці торгують з росіянами і надають їм десятки мільярдів доларів за енергоносії. Росіяни створюють військові загрози, Європа за військові загрози, ну, щоб їх, відповідно, ці ризики якимось чином згладжувати, нічого не платить, натомість, по суті, постачає фінансовий ресурс до Російської Федерації. Це також ситуація не зовсім нормальна. Тому, власне, треба трошки ділити з точки зору риторичного прийому на те, чи буде дійсно Сполучені Штати захищати країни НАТО, бо насправді зобов'язання юридичні є, і Трамп з НАТО вийти не зможе. І рішення про те, що направляти військові сили чи ні, ухвалює не лише Трамп, є відповідно законодавча влада, система стримування противаг, є Пентагон, є ЦРУ, є багато хто, хто може відповідно скоригувати його позицію. І також третє, якщо ми згадаємо дискусії, ще які відбувалися між Аденауером і де Голлем, це майже от коли НАТО лише було створено, вони так само, Кісінджер пише в своїх книгах про це, вони його смикали постійно за піджак і казали, а чи правда Сполучені Штати будуть нас захищати, якщо відповідно Радянський Союз вирішить піти до Ла-Маншу? І ця проблема, вона існує давно. Але Трамп ставить питання лише щодо виконання Європою їх же зобов'язань. Це абсолютно в інтересах України насправді, тому що Частина від того, що європейці витрачають на оборону, воно так чи інакше має піти в тому числі на посилення нашого війська в рамках їх військової допомоги.
Це все зрозуміло, але тут ми обговорюємо самі методи. Методи не дуже, вони є цивілізовані, не дуже відповідають цивілізованому світу. Тому що ви привели приклад і кажете, якщо ми не скинулися на пальне, ми далі не поїдемо. Але він не сказав, ми далі не поїдемо. Він сказав, я зараз скажу комусь і вас поб'ють. Це трішки, ну, не ті методи впливу.
Ну, це скоріше з точки зору етики.
Ну, це залежить, так, з точки зору етики, це залежить від екстравагантності Трампа.
Безумовно, ну, він перебуває в виборчій кампанії. Він демонструє зрозумілу для свого виборця риторику. Якщо ваш контрагент не платить щось, ви маєте важелі впливу на нього. Чи нормально в бізнес-середовищі, з якого походить Трамп, налякати, наприклад, припиненням постачання електричної енергії? В нас от такі в енергороботів, чи вірніше компанії, які пов'язані з цим, вони кажуть, не будете платити по рахункам, ми будемо вимикати. Сьогодні, відповідно, от ці процедури вже розпочинаються. Тому що якщо навіть просто от спуститися на побутовий рівень, якщо людина розуміє, що вона не буде платити за електричну енергію і в неї буде горіти вдома світло, в неї мотивації сильно менше, ніж коли вона буде сидіти в темряві, в холоді, і відповідно тут така сама логіка. Так, вона, можливо, неприйнятна для, відповідно, дипломатичного протоколу. Але Трамп є Трамп, і риторику від реальних дій потрібно відділяти.
Ну, ми вже пам'ятаємо 2 тижні тому, коли ми обговорювали, що він залякує, значить, спонсорів Нікі Хейлі про те, що він прийде до влади і, в принципі, йому буде дуже важко проводити бізнес. Ну, в принципі, це залякування і прослідковується. Значить, високий представник ЄС Жозеп Борель відреагував на заяву Трампа, сказав, що НАТО не може залежати від настрою президента Сполучених Штатів Америки. І сказав, що НАТО <clears throat> не може бути військовим альянсом а-ля карт. Ну, мається на увазі а-ля карт, значить, це в ресторані. Цей термін застосовується для замовлення окремих страв. Ну, зрозуміло, перед тим ми мали реакцію генсека НАТО Єнса Столтенберга, ну, але Трамп є Трамп, він епатує.
Ну, і ще один маленький приклад пригадався. Ви знаєте, що, наприклад, під час дії договору Північно-Атлантичного Вашингтонського, яким було створено НАТО, України НАТО Португалії було анексовано територію. Було це зроблено Індією, острів Гоа. Вона вважалася, ця територія, канонічною територією Португалії, так, колонією, але колоній в світі багато, так само там, як Фолклендські острови у Великій Британії, наприклад. І індуси без попередження, без обяви, військовим чином вторглися, з загиблими, з усім. Португалія заявляла про те, що НАТО прийде, не прийшло. Тому, власне, тут історія цих відносин, вона є набагато більш складна. І під сумнів п'яту статтю ставили під час всієї історії існування, тому що вона єдиний раз застосовувалася, це коли в Афганістані, відповідно, розгорталися бойові дії по мотивам подій 11 вересня 2001 року.
Так і навіть зараз от провели опитування у Польщі, більшість поляків висловились за те, що проводити консультації з Україною і з НАТО, аби їм дозволили збивати ті ракети, які летять у бік Польщі, ще знаходяться на території України, але в будь-якому разі летять у бік польського кордону і можуть в будь-який момент його перетнути, зрозуміло, потім повернутися на територію України, але все ж. І тут знову ж таки бачимо, що в будь-якому разі, мені здається, що НАТО не дозволить таких дій.
Ну, ми бачимо досвід Румунії, ми бачимо досвід і ж Польщі, і Шахіди, і Молдови. Ну, Молдова не в НАТО, але так чи інакше, от як мінімум на території цих трьох країн боєприпаси падали. І це, по суті, з точки зору міжнародного права означає акт агресії.
Так і загинули люди, вибачте, в Польщі.
В Польщі загинули люди. Ну, і розслідування вони провели, ну, прям, скажімо, якби сумнівне з нашої точки зору. І у зв'язку із цим ми бачимо, яким чином втілюється політика НАТО, про яку вони прямо заявляють. В них головна мета – уникнути прямого протистояння, відповідно, блоку і Російської Федерації як ядерної держави. Тому що вони так чи інакше, і нам потрібно це визнавати, вони сприймають загрозу ядерного удару стратегічними силами Російської Федерації по своїй території як реальну, не як міфічну, не як вони не думають, що там скисли в них всі стратегічні ракети. Вони намагаються зробити все, щоб відповідно не, в тому числі, до речі, забороняючи Україні застосовувати зразки західного озброєння для ударів по території Російської Федерації по військовій інфраструктурі, по об'єктам. Крим можна, Донбас можна, Херсонська, Запорізька можна, територія, наприклад, Білгородської області не можна. І постійно про це ми чуємо. І, власне, в ядрі цієї ситуації є от саме це. Вони моделюють і модерують свою безпекову ситуацію уникненням прямого воєнного протистояння. Чи буде ця ситуація зберігатися завтра, ми не знаємо. Але сьогодні і весь час повномасштабної війни, і не тільки повномасштабної війни, ця ситуація виникала. Тому що Трамп так само, до речі, Трамп – це перший президент Сполучених Штатів, який летальну зброю почав постачати, відповідно, на користь України. Угода, відповідно, президента Порошенка і Трампа, Джевеліни перші зайшли саме в той час. Тому дуже-дуже не хотілося б сьогодні очікувати з якоюсь тривогою такою надзвичайно великою прихід умовний Трампа, тим більше не факт, що він, далеко не факт, що він прийде. Там є варіанти аж до Роберта Кеннеді як незалежного претендента, бо сьогодні і в Сполучених Штатах серйозна турбулентність є. Тому треба дивитися по, відповідно, певним реальним крокам, які були здійснені. Треба не звертати увагу на певні яскраві заяви, бо вони перебувають в передвиборчій кампанії.
На епатаж. Угу.
І ми ніяк не вплинемо на риторику Трампа, бо це стиль людини, вона вже доросла, навіть дуже доросла. І у цьому зв'язку ми маємо трошки подорослішати і сприймати як, відповідно, дійсно для оцінки саме реальні дії, а не відповідну риторику.
Ну так, і нас, в принципі, попереджали, що якщо, коли, не якщо, а коли розпочнеться передвиборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, то це такий комбайн, який буде перемелювати абсолютно все, і ви повинні бути готові. Ну, от ми повинні бути готові. Закінчили зі Сполученими Штатами, можемо переноситися до Європейського Союзу. Давайте розпочнемо з того ж таки Північно-Атлантичного альянсу.
Чи бачите ви напруження в Європейському Союзі стосовно побоювань того, що може відбуватися в подальшому у відносинах з Північно-Атлантичним альянсом? Зайдемо так з загального.
Ну, безумовно, бо не одне покоління європейських еліт, вони жили в ситуації високих можливостей для економічного розвитку. Зростання економіки обумовлювало умовну задоволеність населення від того, що відбувається, і того, хто керує Європейським Союзом. І ключем для цього, як сам Борель говорив, був китайський ринок і російські енергоносії. Сьогодні китайський ринок під знаком питання, тому що що буде відбуватися з точки зору торгових війн, можливо, навіть гарячого воєнного протистояння в регіоні Південно-Китайського моря, невідомо. Російські дешеві енергоносії, вони з причин санкцій виключені. Відповідно, Сполучені Штати сьогодні також є, по суті, значним постачальником енергії в Європейський Союз, але ціни вище. Плюс є тиск з точки зору необхідності зростання військових витрат. Тобто, мало того, що вони в минулому тримали їх на низькому рівні, але й вони доходу більше отримали. Бо економіка Німеччини, наприклад, на сьогоднішній день не так, щоб якби квітне дуже сильно. Плюс їм необхідно збільшувати видатки на мілітарну складову, зменшуються їхні конкурентні переваги, і вони опиняються в складному становищі, в тому числі з боку електоральних симпатій свого ж населення. Бо завжди вийде, як в Словаччині, Фіцо, наприклад, і скаже, що все погано, тому що, власне, нам потрібно якось інакше будувати свою політику, не повною мірою проявляти свою солідарність і з Брюсселем, і, відповідно, з Україною. Ми це бачимо, на жаль, на наших очах. Це ж робить Орбан. І, власне, треба визнавати також, що і у Німеччині, і у Франції, і в Італії, зокрема, подібного роду настрої, вони стають помітними. Передусім на фоні економічної проблематики. Тому що дуже часто можна почути, що справжня політика, яка лежить в основі, вона не базується на цінностях, вона базується скоріше на цінах, на економічному інтересі, на можливості заробити. І ці моменти, вони дійсно занурюють, власне, нас в ситуацію, коли якби очікувати, що післязавтра вони останню сорочку будуть віддавати на користь Україні, якби не доводиться. І у цьому зв'язку наші постійні розмови про власний військово-промисловий комплекс, про власний бізнес, про власну економіку, вони мають виходити на перший план, але сьогодні, чесно кажучи, крім риторики, ми не бачимо особливих кроків в цьому напрямку. В нас або дуже секретні розробки і секретні підземні заводи десь таки працюють, але знову-таки, враховуючи, що ми до цього часу говоримо про дефіцит боєприпасів в умовах, коли допомога скорочується, ми, мабуть, не вийшли на ті показники, які дозволяють нам за власний рахунок вести бойові дії. Власне, це все має бути в фокусі нашої уваги і має бути планування, в тому числі з урахуванням цих факторів. Тому що дуже часто в мене складається враження, що у нас в основі планування закладені якісь такі надоптимістичні моделі, а планів Б, В і так далі, які ризики враховують, що щось може не статися.
Або щось станеться інше, не дуже позитивне для нас. У нас цих моделей нема. І у цьому зв'язку ми маємо доросло говорити з нашим населенням і готувати його до певних складнощів, які можуть виникнути в майбутньому. І частково така риторика звучить, зокрема, від міністра фінансів. Він ще наприкінці минулого року говорив, що, на жаль, для українців навіть сьогоднішній рівень життя, враховуючи повномасштабну війну, він завищений приблизно в 3 рази. Це слова міністра фінансів України. Як із цієї ситуації випутуватися? Що буде в травні, в червні місяці, коли, відповідно, ну, запаси різноманітні, починаючи від ракет ППО, завершуючи виплатами для пенсіонерів наших, що буде далі, нам сьогодні влада не говорить, і це дуже велика комунікаційна проблема, тому що в нас комунікують, як правило, не перспективу, а певні події, які є тут і сьогодні. І потім не зовсім зрозуміло, звідки ці події виникають. А виникають вони, власне, з минулого, і іноді спрацьовують ризики, які ми розраховували, що не настануть, але вони, очевидно, існували і в певний момент часу. Приблизно така ситуація є і на сьогоднішній день, і багато дискусій, в тому числі щодо питання звільнення ряду військових очільників, вони пов'язані саме із цим. По суті, це заявляється прямо, що стратегічне бачення і прорахунок різноманітних ризиків виявилися іншими і різними у політичного керівництва і у військового керівництва. І для того, щоб звести це в одне розуміння, останнє було змінено. Чим це закінчується? Ну, ми сподіваємося, що закінчиться чимось добрим, але всі варіанти розвитку подій маємо прораховувати, маємо, умовно кажучи, підстелити собі соломку заздалегідь для того, щоб не було певних неочікуваних, складних труднощів, які ми, власне, не проговорювали і не комунікували.
Якщо говорити про НАТО, про розширення НАТО, Швеція вже майже в Північно-Атлантичному альянсі, залишилося увійти в останні двері, які тримає зачиненими Орбан і Угорщина загалом. Вашингтон вже пригрозив раніше власне Орбану, що це те, що він робить, блокує вступ Швеції до НАТО, може призвести до погіршення дипломатичних відносин із Вашингтоном. Ну, але знову ж таки бачимо, що поки що позиція Орбана не змінюється.